Доброго часу суток, як гості канала, так і само собою, що підписники, ну і само собою, що підвохи. Дане відео трішечки не для слабонервних. Чи що не для слабонервних? Того, що я накінець-то, накінець-то, ура! Жаль, не можу дужче кричати, оскільки зараз ніч. Мене вдома не поймуть. В общем, накінець-то я його спіймав. тридцять з чим-то років я їх вживу не бачив. Вообще ніде не бачив. І тут на тобі такий красавець. Ну, гадська камера не дала мені його засняти. Порадували мене рибки. Дуже багато всього приятного. На жаль, камера не може все засняти через батарейку, то приходиться її час від часу включати, виключати. Допустимо, ось як никається там карасик у воду, як ти намагаєшся його взяти, як ти намагаєшся там щучку погладити. Саме тяжеліше, на мій погляд, це узяти линка. Но при цьому всьому не стоїть забувати, що ми їх просто-напросто відпускаємо. Якщо хтось не вірить, то, будь ласка, ось подивіться линок. Линок, не карась. От хто із вас це саме візьме цього линка, із вудочників мається на увазі, або із браконьєрів, хто із вас візьме його і випустить назад. От, будь ласка, скажіть мені, це одиниці, одиниці тільки відпускають. Більша часть, на жаль, забирає усе. Чого то багато хто вважає, що підвох це така сволоч, що це просто-напросто кошмар. І тут поясняй, не поясняй. До лампочки. Усе до лампочки. Якщо хтось собі вбив в голову, що підвох це сволоч, там до звізди це те саме, що сходи ментові або ТЦКшнику, що то докажи. Нічого, до звізди, все до одного місця. Є норма вилову, правила рибалки і так далі. Підвох діє строго в цих межах. Навіть на підвох розпространяється правило три кіло плюс один трофей.
Чого підвохи предпочитають плавати ночью? Ну, на це є цілий ряд причин. Хтось буде казати, це саме, що типа невдобен днем. Та не в тому діло. Діло в тому, що в мене навіть самого було таке, що я підходжу до людей на цій на сулі, предупреждаю їх, що я зараз полізу у воду, щоб вони це саме постаралися не шуміть, тому що я можу на цей подумати, що то короп чи сом, і розвернутися, це саме піти на цей, попливти на шум, а другий раз видимість така, що просто-напросто тільки силует видно, і другий раз стріляєш по силуету. Ну, при цьому люди абсолютно не слухають. До, до ж, я ж поясняю, було в мене таке, що предупредив, люди не, не послухали з розгону, пірнають, звук, звісно, дебелий. Ну, я вже другий раз просто-напросто беру це саме вспливаю. Ну, тільки ж я дивлюся в ту сторону, коли я вспливаю, я дивлюся в ту сторону, це саме, де був шум, а там людина плаває. І цій людині не пон... і ця людина не понімає, що я дивлюсь у її сторону. Що, м... що моє ружьо також дивиться в її сторону. А не дай Бог буде самостріл. Оце одна із причин. Друга із причин. От це саме, багато хто це саме заведуни. Заведуни, браконьєри, і пішло-поїхало. В общем, так мозги полощуть любому підводному мисливцю, що це просто кошмар. Через що краще ночі також. Це друга причина. Третя причина. Браконьєри виставляють свої сітки. І це саме, і стежать за своїми сітками, щоб ніхто їх це саме не порізав, там на берег не викинув. От е, такі браконьєри самі, самі опасні. Вони просто-напросто це саме е, бачать, що підвох бачить сітку і, і питається цю сітку убрати із річки, ну, із водоймища, і викинути на берег. Е, так вмісто того, щоб це саме, щоб тихенько пересидіти та підождати, поки підвох дольше попливе, от такі діятелі беруться саме, підпливають до підвоха і веслом його по голові, або сітку на нього зверху. Є ще третій тип цих браконьєрів, що можуть током шарахнуть. Мені колись було, що мене током шарахнули, правда, здалеку, то я поки виліз, поки обійшов, то ті гади й смилися, і це було ночі.
Це, ну, скільки там, чуть менше, ніж пів кілометра, я на собі той ток хорошо почувствував. А як же ж риба? В общем, дуже багато причин. От, ну, іменно оце ці осічки причини, це основні, чого ми, підводні мисливці, йдемо ночі, а не вдень. І ми правильно це робимо. В першу чергу, щоб е, вас не підстрелити. Да, є закони, які це саме, в яких ясно прописано, що підводний мисливець не повинен наближатися там до берега ближ, ближе, чим на цей на постріл, тобто там десять метрів. Ну, вибачайте мене, не в кожного водоймища є оці десять метрів. Узять, он, наприклад, ту саму Сулу. Якщо я по центру буду, в одну сторону менше десяти, в другу сторону менше десяти. Куди мені діватися? Літом, в основному літом, вся риба сидить попід берегом. На глибині її немає. Вона, вона біля берега сидить якомога поближе. Опять же, якщо брати даний закон, що днем рибаків повно, може хтось із поліції бути, також на берегу. А це саме, а той самий мисливець візьме, візьме стрельне по рибі, буде лежати на дні, стрельне по рибі, промаже, а той самий мент, чи хто там буде, чи ти рибак будеш, і стріла тобі в ногу прилетить. От тобі буде приємно. Оце ж, оце також, враховуючи оце, ми і ліземо ночі. Ночі ти або хтось побачить світ від фонаря і преждевременно відійде. Якщо ти не відійдеш, то я вже не знаю, яким треба бути дураком, щоб це саме, щоб лізти в неприятності. Були в нас у нас на селі оці дзеркальні коропа до розвалу. Після розвалу за ставком ніхто не дивився. Там такий слой цих коропів був дохлий, валявся, тому що зимою ніхто ополонки не прорубав і воду ніхто туди не закочував. Вода упала, ополонки немає, вся цей льот, повсюду льот, риба не дихає, льот зійшов, дух, дохлі коропа всі посплівали. Там був кошмар у нас. От можете порахувати, скільки років пройшло. То, естественно, що я просто-напросто щас щасливий, дальше нікуди. Чого і вам бажаю у рибалки.